Вітаю, слава Україні! На огляді ніж від фірми Shooziz. Модель називається X U N сто двадцять три. один, два, три. Ось така цікава модель E D C-шна. Випускається в чотирьох варіантах. Я взяв два, різниця тільки в тому, що леза світлі є або темні. Я взяв тільки світлі. В іншому вони повністю ідентичні, і метал плюс G десять. G десять чорний або такий фіолетовий. Все. Тут леза у нас такі сатіно, сатиновані. Так, рукоять G десять більше половини, плюс сталь з такими насічками, дуже цепкими на G десять взагалі не, від, не відлипнеш, і тут теж достатньо такі цепкі, нормально. Бекспейсер на всю довжину рукояті, в ньому ж отвір для темляка, схоже на, на цей же матеріал на G десять. Протилежна сторона повністю ідентична, плюс кліпса глибока з таким анодуванням темно-сіреньким і достатньо глибока, така середньої жорсткості. Клин строго по центру, в усьому у нас керамічні підшипники. Відкривається двома способами. Основний спосіб — це оцей плавничок фронт-фліпер. Все ідеально. І оцей невеличкий дол є з обох боків. За нього теж можна відкрити. Замок Liner Lock, лайнер заходить майже повністю, запасу ще більше половини, дві треті є. Облегшення в лайнерах є, але це за рахунок оцих больстерів не сильно спасає. Вага ножа сто дев'яносто шість грам. Важкенький, я б сказав. Ну, це монстрик, невеличкий монстрик, важкенький ніж, великий E D C-шник, я б його так назвав. Баланс ось такий, трохи зміщений в сторону рукояті. Хваті, до речі, в хваті він достатньо зручний. Насічки тут на підйомі, якраз там, де треба, все ідеально. Так, лезо. На лезі у нас сталь Sandvik чотирнадцять C двадцять вісім N. Так, ну, поганенько видно. А, так трошки вроді спіймав. Сатін, спуски високі, практично до цього дола, невеличка фальш, скоріш декоративна, дизайнерська.
По обуху у нас три і шість, зведення, та отличне зведення, на відмінно нуль тридцять п'ять нуль чотири десятих. Товщина рукояті сімнадцять і сім десятих міліметра. Виберіте. Загальна довжина двісті десять міліметрів і довжина леза дев'яносто, дев'яносто два міліметри, десь так, більше дев'яти сантиметрів. Аналогічний в них випускався ніж попередник X U N сто двадцять два. Ну, то був реальний монстр, він був, ой, довжина леза більше на сантиметр довше, загальна довжина на три сантиметри, ширший теж на сантиметр і важчий більше на сто грам. То був монстр, а це вже варіація більш, вони випустили, я так розумію, більш делікатно, ну все одно трошки важкенька. Внизу я залишу посилання на відео попередньої моделі. Кому цікаво, той порівняє. Модель дуже непогана, єдиний мінус — трошки важкувата. А так все практично ідеально. Рекомендую.